Сьогодні вирішили виконати наступну роботу: замінити сітки у антимоскітних вставках у пластикових вікнах. Отакі сітки нам достались у спадок. Вони всі подраті, і мухва може залітати у будинок. Будемо робити це власноруч. Перший раз, ми ще ніколи не робили, і ви все це побачите. Як це все ми будемо здійснювати. Купили сітку у супермаркеті строїтельному по 56 гривень за метр. Ширина метр 40 чи метр 50. І зараз почнемо. Отут є резинка, і треба достати хвостик. Спеціального інструменту у нас ніякого нема. А це отак виколупуємо і извлекаємо. Оці повернуть. Старатися треба не порвати резинку. Це вона йде вместе з цією штукою. А тут воно закріплено, а не йде. Ні, вона без цього йде. Ну, зараз все подивимося, як його робити. Ми самі не знаємо ще. Оце такий шнур. Так, кладемо. Ага, ці штучки у нас просто так вставляються сюди. От. Зрозуміло. Виймаємо їх. І тепер ми можемо витягти сітку. Все. І зараз будемо намагатися вставити нову. Починаєш заводити цей шнурок, затовхувати, штовхувати.
Надо те штучки сначала вставить.
Мы все узнаем в процессе, что у нас сначала, что потом. Оце якраз сітки виклали приблизно і заштовхуємо резинку.
І ця резинка гумка. Гумка оце сюди в цей паз і ще й підтягує добре сітку. Ну, може, там на виробництві якісь приспособи є, або змащують чимось цю гумку. Ми і так зробимо. Нам же не треба тисячу вікон робити. Наші там 4-5 вікон. Це на одне вікно 10-15 хвилин. За годинку і впораємося. Закріпили сітку. Закріпили це і обрізаємо зайве. Спробували це манікюрними ножницями, виходить непогано. Ще будемо пробувати канцелярським ножем. Як воно виходить. І оце так канцелярським ножем. Хто який спосіб вибере для себе, справа кожного. А нам який більш сподобався?
Ножницы.
Ножницями.
По-моему.
Але канцелярським ножем виходить більш акуратно. Оце оприділилися. Найкраща сітка, резинка сідає як по наружному краю підтягувати отак. О, вона тоді сюди глибше і гарно закріпляється. Оце так, так. Бо як провели обрізку сітки. Попробували манікюрними ножницями, попробували канцелярським ножем. Ножем виходить краще, швидше і чистіше. Отака сітка у нас вийшла. Вже готова. Дірочок вже нема ніде. І так ми замінили. Треба нам замінити ще 3 сітки, всього 4 сітки. Завершили вже і четверту сітку ми.
Вийшло все від сітки до сітки швидше. Всього потратили ми трошки більше однієї години. Це вмісті з тим, що виймали з вікон, вставляли вікна, мили рамки, бо вони були брудні. От. І всього пішло у нас 1,40 м сітки. Це на 64 гривни. Ну да, десь на 60 чимось гривень. Виходить по 16 гривень на одне вікно пішло сітки, плюс наша праця. Але ми вже все це зробили і свободні підемо на річку купатися. Взнавали ми, скільки стоїть заміна сітки в магазині, де торгують вікнами. Ну, це баснословні гроші. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.